Мені сьогодні дуже погано, люди добрі. І тиску немає, і голова, і, і, і це палить мене. Ну, не така, як треба я сьогодні. Але нічого. А ще сьогодні зварила суп з фрикадельками. І фрикадельки робила по підказці моєї підписниці. Я минулого разу, то я казала, що варю суп з фрикадельками. Вона в мене і запитує, як ви робите фрикадельки. Кажу, фарш цибульки натру, посолила, поперчила, от, без яйця покрутила шарики, <laughs> да й понакидала. А вона й каже, ось наступного разу спробуйте у фарш цибулі не додавати, а додати манки, посолить, поперчить і, по-перше, дуже гарно крутяться, такі кругленькі, гарні робляться. Я ще на тарілочку і наморозила, бо фарші чималенько. Ще на раз нам буде на суп. Дуже смачно, дякую за пораду. Так що, хто такого не знав <laughs> і не пробував, попробуйте у фарш. Я пару такого, скільки у жменьку в мене взялося, у мене чимало фаршу. Ну, все залежить від фаршу, скільки ви, скільки манки додать. Ну, у мене, мабуть, ложок чотири столових я додала. Ну, у мене чимало фаршу. І тільки посолить і поперчить, трошки постоїть, хай поки маночка підбухне. І в суп. <laughs> Ось прийшов до мене мій дружочок. У нас в хаті холодно, наче в погребі, хай Бог милує. <laughs> Серпень місяць. Річуся. Ну, вчора був грім, де забіг у хату, а сьогодні чого? Річуся. Ей ти мій халюсій. Дід... Дідуля гукає. Процедура. Процедура. Дідуля. І ти будеш мене рятувати. Ой, сьогодні взагалі не зможу висіти, мабуть. О, ні. Сьогодні не можу. Руки болять.
Отак потихеньку підгинай коліна, попробуй.
І все, да?
І розтягуйся, отак. І, і підгинай коліна, підгинай на руках пройди, типа. Ноги не одривай, щоб не злякалась. Отак, о-во-во-во-во-во. А тепер попробуй ноги одірвати потихеньку.
О, не, не буду.
Не одривай, знаєш, раз боїться.
Ні. У, у, у плечах болять лапи.
Ну, все, слазь.
Опа.
Хорош.
Тренер. Дідуля каже, на, на завтра вже двадцять шість, на вечір потеплішало.
Потепління йде.
Я в хаті змерзла, носки он наділа новорічні. Наділа цю ось, як його, кардігану, чи як воно називається. Бо змерзла в хаті, та десь їла морозиво, так то шоколад трошки впав, ну вже до вечора доходжу, а тоді. <laughs> Завтра стірну. Ой, красота. Красота. Та й все. Поки що. Поки що так. Дивіться, яка розулечка. Яка ж вона й пахущенька. Супер. Краса. Вечірній обхід. Іду в душ і буду сьогодні рано лягати спать, бо ж підняло мене сьогодні чи в п'ять, чи ще й раніше, не знаю. Ну, прокинулась раніше, а всіки встала, я вже і не пам'ятаю. Але дуже рано. Я б уже б заснула, так <laughs> тоді середно, тоді в три буду вже каву пити. Трохи треба ще погуляти. А тоді вже вкладуся. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Процес складання нового комоду. У нас нарешті буде тут новенький комод, великий, гарний. Клас.
Торти я пекла, почала пекти рано діткам. Коли вже в мене з'явився синочок, я вже випікала прям торти, і квіти на них робила, і з подружкою з Закарпаття. В них же там взагалі випічка продвинута була. І от ми з нею випікали це все, навіть на дні народження у нас були замовлення. Ну тоді ж які торти, торти пекли, не було ніяких мастік. На свадьби пекли. А потім уже приловчилася до, до дрожжєвої випічки. Мене бабуся дуже гарно пекла, вона сама з Полтавщини, і, і хліб пекла гарно. Все в мене супер, дівчатки. Буде густувато, але я не люблю рідкувато. Я люблю густувато. Нічого не пристає, все супер. На троєчки мішаємо і хай воно вариться жирненьке. Скільки, скажіть, по правді, якою кавомашиною більше користуєтесь? Капсульною взагалі зараз не користуюсь. У нас були гості. Ой, дівчата, були гості і пили з неї, з капсульної. І, значить, в упаковці продається половина кави, половина молока. І, видно, молочну капсулу не витягли. І вона там засохла, я не можу туди її витягти. А раніше частенько, особливо як була на правильному харчуванні, жена готов кушать. <laughs> Та я ж та й роблю, що вже кушать готовлю. От, тому зараз я оцю капсульну купила для себе. Вона тут коштує взагалі двадцять два фунта, копійки. От, я її купила для себе, щоб на правильному харчуванні кава не така крепка. Пан, у мене вже немає капсул. Є. Оце такі з молочком великі. А в нас у салоні капсульна, капсула, капсульна машина на маленькі капсулки, в мене на великі. Ну, така мені подобається. Коротше, нормік. Більше користуємось тепер такою, бо я не можу витягнути капсулу від тіля. Чи може я не так відкриваю? Ой, Лена, на сторінці в Олександра він, видать, багатьом пише таке. Ах ти ж, Олександр, Олександр. Я так і відчувала, що десь є подводні камні. <laughs> Дівчатка, я ж на це не ведусь, дорогенькі мої. Я осталася вдовою. Мені було, не було ще п'ятдесят два роки. Ну, якби в мене була мета чи ціль, то повірте мені.
Ні мети, ні цілі, а тим паче зараз, коли мені шістдесят. Зараз у мене мета, знаєте яка? Ща-, щас-, щасливі мої діти, якомога довше, щоб жили, я вже вимикаю, ну, щоб жили мої собачки, радували нас, і щоб я подорожувала. Оце для мене саме супер. Усе решта для мене не важливо. Так що заміж я не собираюсь, чи то Олександр, чи то принц, чи то король. Людина хоче писати, хай пише, може йому так легше. Бува ж таке, було. Бува. Так, все. Оце у вас увесь банош. Кукурузна каша. Ой. Ну, густуватенька трошки, ну нічого, зато не пристало, дивіться. Сало не пристало. Зараз я викладу шкварочки. Взагалі, оця кукурузна каша, її треба їсти відразу, бо вона як застиває, вона... Ой, я відвернулася до вас сценки. Тань, привіт. Вона як застиває, вона становиться відразу як резина. Готували ж ми в школі, в садочку, як Британіки Скул я робила в Києві, то завжди блендер і збивалось, бо воно бистро-бистро захолоняє. Ну, це так, щоб мені, знаєте, спробувати, що я зготувала бануш. <clears throat> Чи банош, бануш. Ось такий у мене бануш вийшов. Хто його їстиме, я не знаю. Але хтось їстиме, я можу. Тепер я мию посуд, а тоді жаримо котлети. Смакота. Я думаю, да. Щас я попробую. Шкварки точно смакота. Ні, кашка кукурузна, чого? Ну, бринзи не люблю, дівчата. М-м-м. Це дуже-дуже смачно. М-м-м. Це просто обалденно смачно. Її можна нагріти і їсти.
Так, я в Англії, в Лондоні. М, Ой. Миєм посуд. Ой, ой. Багато крупи гепнула. Та може й багато. Ну я ж все по рецепту. двісті грам, стакан, двісті грам. двісті грам усього і молока, і може того, що вершки і сметана жирне, а коротше. Коротше мішаю, нічого не додаю, хай буде так. Скільки його так? Хвилин, хвилин скільки? Менше його зараз зроблю і буду. Якби це в борщ, я б води долила, колись мені в прямому ефірі жималі, жив, ж- жена Лена, как тебя люблю, моє солнышко. Саша, прекращайте, бо я е, тут зараз від таких компліментів не зварю цей банош. Ох. Ото так ми й готували, дівчата, там і навчились. Діткам готувала, торти я рано, я якусь випічку дрожжіву пекла, м, поки навчилась. Не зразу. А от, е, коротше, я виключаю, а плита ще гаряча. Тут, же- тут нормально, жирку хорошо. Воно не пригора, не пристає, коротше, все ок. Чи включити ще на маленький. Чесно скажу, я думала, що там за банош? Кукурузна каша тільки не на воді, а на сметані та молоці. <coughs> Може, якби, якби і правда я любила той козячий сир <coughs> і посипати цією бринзою, можливо, тоді і є якась там, якийсь там окремий смак, але я цього робити не буду, бо я цього не буду їсти. Скільки время? Два года. Два година. Картошку ще рано, котлети ще рано. Картошку рано, котлети рано. Не знаю, що не рано. Салат накришений. Ну, смачно, дівчат, смачно.
По-перше, це дуже просто. По-друге, це дуже смачно. Чому б і ні? Причешусь, бо я як хвіст. Тряпки мене, бачите, які? На тему заказала для швабри, а вони не годяться. <clears throat> Салат я просто з капусти. <clears throat> Капусточка, морква, бо мене діти з огірком не люблять. І цибулька. Картоплю молоденьку підварила, замаринувала. Десь часа у три поставлю в духовку. У смислі, ввімкну духовку, вона вже стоїть у духовці. А котлетки посмажу, нагріються. Зараз посмажу, помию посуду, бо не люблю оце зборисько тут тарілок оцих. Сковорідочку. Щоб тоді вже заодно помить і плиту. Уже котлети посмажу і все. Привіт, Київ! Як тебе не любити, Києве мій. Довго я до Києва звикала, ох і довго. А коли звикла, прийшлось знову їхати. Так досадно, блін, іногда, що це вообще. Як пам'ятаю, як я довго привикала в тому метро, як мені було важко оце все пережити, смерть чоловіка, нове місто, нові люди, нові знайомства. Це, ну просто, мені казалось, я живу якесь не своє життя. І тільки я звикла і полюбила Київ, і вже сказала, от Сумщина моя душа, а Київ моє серце. І зупинила, о, і як? Е, очутилась в Лондоні. Чи є в мене вміст? Ви скільки вже в Англії? Два роки. третього жовтня буде. Чи буде в мене місце в моєму серці для цього великого міста Лондон? Воно набагато більше, ніж Київ. Я не знаю. В душі точно не буде, бо душа – це Сумщина. Я буду плакати. Душа – це Сумщина. Це моє село Вишневе, де я народилась. Це моє село Микитівка, де я жила. Оце моя душа. Де похоронені мої предки, де похоронений мій чоловік. Це моя душа. Київ – це моє серце, бо я полюбила це місто просто, ну просто полюбила. Особливо мою Тарасівку. Дуже полюбила. От, так от. Отставить сльози.
Кіровоградщини, привіт, привіт. Як, до речі, у них м'ясо свіже, смачне. Дивіться, я у британців, є такі дорогі магазини, забула, як вони називаються, там смачне м'ясо, там, ну, типа фермерське, щось таке, там дуже гарне м'ясо, воно не дешеве. У супермаркетах м'ясо не беремо. Беремо ми м'ясо у польському магазині. У польському дуже рідко буває, що, ну, мені раз попадалось тільки, що є трошки десь далеко запах кнуря. У британських почти, британських, щоб не взяли, мені все воно кнурем воняє. Ну, із свинини маю на телятина в них прекрасна, курятина в них просто золота. Кури такі, як ми кормили з чоловіком бройлерів. А от свинина ні. Ну, так мені, може, попадалось. Свинину не можу я сказати, що вона, ну, може, хто не, не чує цього запаху, а я чую десь далеко, вже чую. Зараз дуже багато українських магазинів повідкривалось тут, в Лондоні. Можна заказати що угодно. То я тоді карасів, то, як пам'ятаєте, там в мене є в стрічці, як син заказав мені три кілограма карасів, а прийшло три малька. <laughs> Ой, коротше, три малька прийшло, щоб ви поняли. О. То ми недавно замовляли ж, смажили короп. Дівчата, це ж бачите, одне роблю, глянула, там треба тернути. Ну, значить, треба. Бо Оксана в нас прибирає тільки поверхні, тільки зверху, всередину вона не залазить. От, багато Краснопілля, привіт, рідненькі, тримайтесь. От. Та чого ж я сама б уїхала, дорогі друзі? Ну до кого б вже я сама уїхала? І з дітьми тут, і з собачками. От. Так, що беремо м'ясо в основному польському. Зараз є дуже багато українських магазинів, ну не дуже багато, це вже я приукрасила, є Галя Балувана є, Погрібок є біля нас тут рядом український магазин, де можна купити і сальце, м'яса нема у погрібку. Є український склад, склад, магазин, так називається, там є і м'ясо. Я ніколи не була в Костко, але кажуть, що там також хороше м'ясо. Які англійські страви вам подобаються? Ну, я по закладах не дуже шарюся. Ну, ні, ми часто ходимо в японський, тут у нас є ресторан. <coughs> Суші смачні, я люблю рибу. Ще в один ресторан ходила туди дуже-дуже високо, що весь Лондон видно. Там ми їли качку непогану. А які тут? Ну, мені подобається в них fish and chips. Оце риба в клярі. Такого кляру сам не приготуєш. Тріска в клярі — це в них така, знаєте, як національна страва. Картошка фрі, це риба в клярі. Хоч на океан ми їздимо, то беремо їмо, то різні соуси вони люблять.